AIESEC – це найбільша в світі молодіжна організація, яка об'єднує молодих, креативних та свідомих людей більше ніж із ста десяти країн світу. AIESEC допомагає молодим людям розвивати свій потенціал як особистісний, так і професійний. Щороку в рамках нашої організації реалізовуються десятки проєктів, як соціальних, так і екологічних, так і освітніх, де молодь має змогу спробувати себе в роботі у різних напрямках, тобто щоб в майбутньому стати професіоналами у своїй галузі. Це і маркетинг, це менеджмент, це управління людськими ресурсами, розробка рекламних кампаній, піар та багато-багато іншого. На сьогодні проводиться весняний набір в організацію, який закінчується шостого березня. Тому, якщо ти молодий, креативний, цілеспрямований, прагнеш в майбутньому збудувати блискучу кар'єру, обіймати високі посади і просто досягти чогось в житті, тому просимо у нашу дружню і велику сім'ю AIESEC. Сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайно цікавою інформацією. Справа в тому, що наша організація,
Я співорганізатор фестивалю Global Village, так як ми його ще називаємо, фестиваль культур. Хотіла б розповісти про те, що це є традиційне свято, яке проводиться у нашому місті, тобто в Ужгороді уже не вперше протягом чотирьох років. Також основною ціллю заходу є залучити чим більшу кількість молоді, тобто людей віком від чотирнадцяти, тринадцяти і старших, для того, щоб вони співпрацювали з нашою організацією, розвивалися, також розвивали свою толерантність щодо інших країн. Основною ціллю нашого проекту, тобто Global Village, нашого фестивалю, є насамперед познайомити людей із різноманіттям культур, традицій та мов інших країн. У нашому фестивалі будуть представники багатьох країн, таких як Америка, Бразилія, Греція, Китай та Японія. З іншого боку, ну, як на мою думку, це креативна можливість провести гарний час із своїми друзями, не сидячи вдома на дивані, не дивлячись у е, комп'ютер і не перебираючи різні теми, де провести цей вечір, заради того, щоб урізноманітнити своє життя.
наша організація, як ви знаєте, проводить стажування за кордоном, а ми подумали, що потрібно також надати можливість людям, які хочуть познайомитися з культурою інших країн, проте не мають можливість поїхати за кордон. Ми запросили стажерів з різних країн світу, які зараз перебувають тут на різних і беруть участь у різних проєктах, щоб вони трошки розказали про себе, розказали про свою країну. Тобто наголос буде ставитися в першу чергу на неформальному спілкуванні. Тобто це не те, що ми знаємо з газет, не те, що ми бачимо по телевізору або читаємо в книжках. Це можливість реально поспілкуватися з людьми, побачити, як вони виглядають насправді, побачити, можливо, їхні якісь риси національного характеру, відчути менталітет тих чи інших країн. Тобто весело і невимушено провести свій час і в той же час дізнатися багато цікавого для себе. В рамках цього заходу будуть проводитися як презентації про країни, також будуть проводитися різноманітні конкурси, ігри, де ви зможете скуштувати національну кухню країн світу, можливість написати своє ім'я ієрогліфом. Будуть роздаватися також різні призи завдяки партнеру нашого проекту, це американська англійська школа в Ужгороді АМЕС. Стажери, які будуть брати участь у цьому фестивалі, зайняті тут в Ужгороді участю у різних проєктах, це як Act in U A, це «Шлях дітей» та багато інших.